Ви зараз на каналі Imer Games, і де ми проводимо дві тисячі п'ятнадцятий рік. І ми, я хотів би, щоб ми цей дві тисячі п'ятнадцятий рік е, здійснили минув вже давно, і щоб дві тисячі шістнадцятий настав, щоб ваші всі бажання здійснювалися. І особливо він був таким дві тисячі шістнадцятий гарний, як цей котик мій сніжок. Бажаю вам всім, щоб здійснювалися бажання, і новий рік дві тисячі шістнадцятому тому буде просто незабутнім. Тому всім пока. Це новогоднє обращення до вас дві тисячі шістнадцятий рік. Пока.